Так, місто Кременчук у нас на огляді та перевірці перед покупкою автомобіль BMW X5 2012 рік, 2-літровий дизель. Made in USA. Так, Sun Global BMW. Поїхали по зовнішнім недолікам. Зазори, в принципі, в гарному стані. Резина має у нас такий стан 21 рік, легкосплави у нас без дефектів, гальма в гарному стані. Колодки бачимо. Поріг в гарному стані, без вм'ятин, без подряпин. Автомобіль Sun Global. Все нормально. Так, тут у нас без подряпин, вм'ятин, задня резина, невеличкий дефект є. Гальмо, колодочка. По легкосплаву без нюансів. 22 рік, 48 тиждень. Так, тут у нас по оптиці все гарно. Екології немає. Ну, в принципі, можна сказати, плюс автомобіля. Невеличкий зазор по задньому бамперу. Трішки кріплення високо типове для автомобілів США. Так, тут по даху, по кромці все гарно. Дефектів не зафіксовано. Резина 21 рік має деякі дефекти від каменів, від скла, гальма, колодки, підвіска. Так, оптика без нарікань, без тріщин. Радіаторна решітка ноздрі має непоганий стан, лакофарбовий стан. Трішечки є невеличкі подряпки. По стану салону одразу пройдемось. Салон бажано відхимерити, але таких грубих дефектів немає. Стан підлокітнику, ручка АКПП, мультимедіа, кліматизація, щиток. Тут у нас все без заломів, без провисань. Все тут порядочок, карти не за дверей. Все без зауважень. Тут порядок. Автомобіль сімейний, має дитяче крісло. Так, задній тунель кліматизації, в принципі, без дефектів, дефлектора. Все чітко. Електроляда працює без нарікань. Також колясочка, видно, що сімейна машина, заводська крапка присутня. Тут все у нас чітко. Провисань немає. Оптика оригінал. Оптика оригінал. Заломів, сколів нічого немає. Корозія також відсутня.
І передній, ну тут невеличке п'ятиночка, теж відхимарити трішечки салон бажано. Ну і тут невеличка тріщинка. Торпеда без нарікань. Будемо переходити до заміру лакофарбового покриття. Проєму все чітко. Двері не знімались. Стан карти, низ дверей. Так, замір лакофарбового покриття. Поїхали. Дах 97 мікрон, цинк присутній. Так, тут трішечки по молдингам є пошкодження, ну, типово автомобілю більше 10 років. 97, 106, крило у нас пластику. Дверка у нас 107, 102, 112, 160, 113. Оця частина фарбована. Бачимо різницю 145, а можна навіть сказати підлакована. Ну тут уже трішки шпаклівка присутня. Міліметр, 1500, 600, 1200. Подряпинка, скоріш за все, була. Компенсували метал. Заднє крило також піддувалось. 200 мікрон. Косметика з перехідом по цю частину. Також по молдингам оцим 96. Так, ляда у нас 90. Порядок 95, 95, 81, 81. Тут все чітко. Права частина сотка, 110, 91. Все чітко. 116, 98, крило пластик, стійка банан. Також тут такий момент. Все це робиться. 122, погрішність є і за невеликої округлості, бо датчик на округлості має невеличкі погрішності, це нормально. Так, кольоровий метал у нас. Ось такі показники, він фарбований, але він оригінальний. Так, пройдемось по одразу. Тут, де є шпаклівка проємчику, глянемо. 66 мікрон, все чітко. Порожок 64, центральна стійка 50, 58. В принципі, автомобіль має два підфарбування, одне з них зі шпаклівкою.
На центральну стійку. Так, 80, поріг 62, центральна стійка 53. Це те, що по заміру. Переходимо до підкапотного простору. Так, по підкапотному простору нас зустрічає православний мотор 3 літра дизель з лінійки BMW. Поїхали. Тут багато особливого не побачиш, стаканчики ціленькі, мотор сухенький, все чітко, без зауважень. Куди камера може залізти? Бачимо, що оптика у нас оригінал, шилдик є, рік випуску також видно. Так, по цій оптиці також все у нас оригінально стоїть, без зауважень. Так, радіаторна касета, в принципі, має дуже непоганий стан. Нижня також все в гарному стані, без зауважень. Понизу все добре. Підключимо комп'ютер зараз та будемо робити комп'ютерну діагностику, бо в автомобілі екології немає. Зараз це все перевіримо. Так, з'єднуємося з комп'ютерною діагностикою, будемо проводити її. Зараз перевірка пробігу. На даний момент у нас заявлений пробіг 225 тисяч. Ось такий має стан автомобіль по салону. Вже старт-стоп, все як потрібно. Він номер актуальний, 2012 рік, 6 місяць, поїхали. Перевірка пробігу, інформацію зараз надам. Так, у нас є 70-й кузов, ліве кермо, 12 рік, США, М57. Пробіг в милях 139 тисяч або 225 кілометрів. Продовжуємо роботу далі. Поки під'єднується, перевіряємо коробочку. Драйв. Чітко, пиночків немає. Нейтраль, реверс. Камера заднього виду. Нейтраль. Драйв. Нейтраль. Реверс. Без вібрацій. Паркінг. Драйв. Реверс. Паркінг. Робимо загальні помилочки, дивимось. І бачимо, що по двигуну все чітко, паливний насос чітко, коробка передач. У нас є помилка по зношенню масла в коробці, бажано вже поміняти коробочку. Датчик системи АУК.
По інтернету у нас помилка. Типово для США. Кліматизація, до речі, працює нормально. Так, і у нас помилка по антені. Current, воно все це активно. По кондиціонеру. Так, датчик загрязненості наружного воздуха, але вона в історії, вона не активна. А так, по технічній частині, в принципі, зауважень немає. Зараз заходимо в коробочку, дивимось пробіг і надам інформацію. Так, перевірка коробки. Бачимо, що у нас тут все окей, без зауважень. Тут все добре. Тут все окей. Ну, тут номер апарату. І зайдемо зараз в двигун, подивимось там показники. Так, подивимось по стоп-кадру помилочку, зчитування кодів несправності, зношення мастила і дивимося актуальність пробігу. І кілометраж у нас складає 224 944. Тобто, ну, 100 км назад помилка була, пробіг оригінальний. Продивимось зараз двигун. Так, дивимось двигун, майже все продивились. Дивимось тиск в магістралі у нас 315, в принципі, вважається нормою. Тиск в рейці також в нормі. І дивимось наш заряд воздуха, ну, тобто турбо. В барах одна одиниця. Зараз або в паскалях будемо в барах вимірювати і дивимось. До 3000 турбінка дує нормально. Знову робимо паузу. 4000. Показник 1,3. Відсічка на 4000. І показники у нас нормальні. По турбо без нарікань. Так, каталізатору немає, експлуатаційна система, система бака. По системі бака також все тут порядок. По насосу також. Будемо їхати на тест-драйв та буду передавати звіт клієнту. Всім добра.